З таким жакетом дуже круто зробити одразу фотошоп. Подивіться, <laughs> він виділяє талію, одразу видно її. Тепер дуже важливо, щоб він був по вашому розміру. Тому що коли він буде меншого розміру, от подивіться, це одразу визначиться на ваших плечах. І, бачите, такі маленькі плечі і великі надуті руки. Тому обирайте жакет, він завжди робить вашу форму гарну. Ну от, наприклад, порівняємо, так? Дивіться на мою блузу. Вона мнеться, вона створює такі от складочки, коли ви от крутитесь, позуєте. Це нормально, тому що в блузи тонка тканина. А в жакеті вона завжди більш плотна і вона е, згладжується. Ось дивіться. Ось, бачите, одразу згладжені такі форми. Тобто вона формує вашу форму, вашу талію. У жінок дуже класно це підкреслювати талію, ну а у чоловіків навпаки потрібно розширювати плечі і звужувати талію, і це робить мужчин більш мужніми, сильними, ну і, звісно, привабливими.